Бог знає, скільки людей буде в раю і скільки буде людей в пеклі. Знає, бо він Бог. Вам тяжко це повірити, бо ви навіть такими масштабами ніколи і не думали. Тому я хочу, щоб ви трошки розширили своє розуміння Бога. Бог усьо знає, но вибір лишив тобі. Це не означає, що тобі оприділено бути в пеклі чи в раю. Ні, ти сьогодні можеш прийняти рішення, де бути. В цьому і є добра новина. Ми ще про це теж будемо говорити. З цього і виходить те, що папа казав, радість. Євангелія, радість доброї новини, радість вибору, радість правильно керувати вільною волею. Вот що таке Євангеліє. Вот що таке вільна воля. Вільна воля – це не, не курити парламент чи президент, бо я маю вільну волю, що хочу, то роблю. Ти раб. Чи то куриш, чи то куриш, ти все одно раб сигарет. Вільна воля – це коли ти від сигарет відмовляєшся заради благодаті. А це не може любий зробити. Це може зробити тільки сильний чоловік чи жінка, яка любить Господа. Відмовитись від гріха слабак не може. Християнство не для слабаків. Справжнім християнином може бути тільки сильна людина, яка відкрилась повністю на Господа. І Господь цю благодать вливає, і ви можете відмовитись від того, від чого твої сусіди і колеги по роботі відмовитись ну ніяк не можуть. Бо вони вважають, що нема смислу життя, якщо вони від цього відмовляться. Але вони теж в церкву ходять. <laughs>